Вправа 1565. Познач на координатній площині точки. Проведи прямі АС і БД. Знайди координати точки перетину. Ну що ж, стартуємо. Для початку давайте підготуємо координатну площину, проведемо у нас вісь абсцис та ординат. Ну що ж, проводимо. Отже, проводимо вісь абсцис. Так. І ординат. Є. На перетині позначаємо точку О, у неї координата 0, 0. Так, тут у нас буде ОХ по осі абсцис, а тут ординат ОY. Так, одиничний відрізок, одна клітинка. Позначаємо. Ну і так далі. В іншу сторону від'ємні числа. Так, по осі ординат вгору додатні числа. Вниз від'ємні. Є. Підготовчу роботу ми всю зробили, а зараз давайте відкладати точки. Почнемо з точки А з координатою мінус 8 та 1. Мінус 8 по осі абсцис і 1 по осі ординат. На перетині ставимо точку. Підписуємо, що це у нас буде точка А. Пишемо точка А. Далі точка Б з координатою 2 і мінус 6. Ну що ж, 2 і мінус 6. 2 по осі абсцис, по ординат мінус 6, ставимо точку. Підписуємо. Це в нас буде точка Б. Є. Наступна точка С з координатою 4 і 7. Отже, 4 по осі абсцис, ординат 7, 4 і 7. На перетині ставимо точку. Підписуємо. Це у нас буде точка С. Є. Далі точка Д. На перетині мінус 8 і 9. Мінус 8 по осі абсцис, ординат 9. Ставимо точку.
Так, підписуємо. Це у нас буде точка D. Так, точка D. Є. Ну що ж, а зараз точки ми позначили. Проведи наступне завдання прямі АС і БД. Ну що ж, беремо, проводимо пряму АС. Хай буде жовтим кольором. Так. Ну що ж, приблизно так. У мене тут тільки фіксовані кути, тому провести не так просто. Будемо старатись провести. Є. Ну і проведемо тоді пряму БД. Отже, через точки Б і Д проведемо пряму БД. Є. Ну що ж, забираємо тоді лінійку. Так, знайди координати точки перетину. Перше, прямих АС і БД. Ну що ж, ось наша точка перетину. Позначаємо, нехай це буде точка К. Підписуємо, що це у нас буде точка К. Так, записуємо. Отже, координати точки перетину пишемо К з координатою. По осі абсцис це мінус 4, а ординат 3. Отже, пишемо мінус 4 і 3. Є. Наступне завдання прямої АС з віссю абсцис. Ось пряма АС, вісь абсцис. Ось у нас є точка перетину. Давайте її позначимо. Так, ось тут у нас буде ще одна точка. Підписуємо. Хай це буде точка N. Є? Так, які координати цієї точки? N по осі абсцис мінус 10, а по ординат 0. Вона лежить на осі абсцис. Отже, записуємо N з координатою мінус 10 і 0. Є. Ну і останнє третє завдання. Прямої BD з віссю ординат. Пряма BD з віссю ординат – це точка мінус 3. Тут де ставимо на перетині точку.
Ординат – це вертикальна вісь, ось тут. Точку підписуємо. Це у нас буде, хай буде точка L. Так, це записуємо, що прямої БД з віссю ординат, це буде точка L з координатою. По осі абсцис 0, а ординат мінус 3. 0 і мінус 3. Ну що ж, ось таке завдання на побудову точок та прямих на координатній площині. На цьому вправу завершено.